Ребята, какого-то горе сейчас.
Жуть как бабахнуло, я вовремя отбежал просто.
Терміново московська ППО вийшла із ладу. Атаку дронів так у РФ ще не відбивали. Масштабні пожежі. Все пішло не за планом. Екстрена евакуація. Росіяни волають про обман. Комбінат «Атлас» пішов у небуття. Поруч дислокуються зенітники. Доля С-300 вирішена. Залишилися лічені дні. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Росія знову не спить. Безпілотники проникли у російський повітряний простір, викликавши суцільний хаос.
О, дрон в брусках.
Невідомі дрони роєм залетіли в Московську область. Славетна ППО допомогла їм влучити в багатоповерхівку. Уламки одного із БПЛА, що летіли на Москву, впали на житловий будинок у Красногорську. Росіяни в паніці.
Вот осколки, вон горит квартира. Жуть как бабахнуло, я вовремя отбежал просто. Он жужжал прям, я услышал жужжание. Офигеть, просто жуть.
Всього було чутно два гучні вибухи. Перший прогримів приблизно о 2-й годині ночі. Після цього у машину у дворі спрацювала сигналізація. На балконі квартири на 17-му поверсі почалася пожежа. Люди почали вибігати з квартир на вулицю.
Ребята, какого-то горе сейчас. Ужасно просто. Не дай Аллах кому-то такое.
На місце прибули рятувальники. У цей час же місцеві із цікавістю розглядали уламки невідомих дронів.
Вот. Кусочки.
Еще смотри, тут куча стекла.
Вот херня прилетела, зараза.
До декого все ж дійшло, що краще руками нічого не чіпати.
Слушай, он я сейчас наверх поднимусь, там насос работает, воду есть наверх.
Беспилотник? Да.
Мужики, возьмите рукава,
там что-то может быть, надо отойти.
Тим часом губернатор Воробйов прозвітувався про двох постраждалих. У пропагандистських ЗМІ одразу кинулися рятувати ситуацію. Ну не може ж РФ так впасти обличчям у багнюку.
Пожежа виникла у житловому будинку в Красногорську на вулиці Народного ополчення вночі 24 червня.
Просто пожежа, просто горіла квартира і ні слова про атаку безпілотників чи недолугість російської ППО. Росіян розриває від злості.
Такі мерзотні, ні слова про БПЛА, просто пожежа.
У Міноборони РФ все ж визнали, що пекло вночі було через безпілотники і не лише у Підмосков'ї.
Протягом минулої ночі, 24 червня, черговими засобами ППО знищено та перехоплено 20 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу.
З них 14 було збито над територією Курської області, 2 в Підмосков'ї, по одному над територіями Білгородської, Брянської, Смоленської та Орловської областей. План «Ковьор» введено в московських аеропортах Внуково, Шереметьєво і Тамбові. Прийом і відправка літаків призупинені. Тим часом з'явилися нові деталі надпотужної ліквідації нафтобази «Атлас» у РФ.
У Росії горить комбінат «Атлас Росрезерву» біля Каменськ-Шахтинського Ростовської області.
Потужні вибухи, а за ними стовп диму. Оце так двіжуха. У Генштабі ЗСУ підтвердили ураження важливого об'єкту російських загарбників.
Комбінат використовується для забезпечення пально-мастильними матеріалами військових підрозділів РФ, що задіяні у збройній агресії проти України на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей.
Тим часом проукраїнський канал «Екселенова Плюс» повідомив про те, що поблизу комбінату «Атлас» місце дислокації російських зенітників.
За 20 кілометрів від нафтобази знаходиться пункт постійної дислокації дивізіону С-300, який розташований там вже 2 роки або навіть більше. Час від часу його переміщують з місця на місце.
У мережу вже злили шокуюче відео важливого військового об'єкту РФ.
Терміново під ударами заводи із виробництва шахедів. Справжній рознос у Татарстані і не тільки. Оборонка конкретно просіла. До такого ніхто не готувався. Прильоти небачених масштабів. Вогонь охоплює все довкола. Війна переходить на територію РФ. Який сценарій чекає на ворога? Про усе це далі.
Майже 1500 кілометрів від українського кордону в російському Татарстані наші дрони б'ють по заводу з виробництва шахедів. Удосконалені копії іранських дронів росіяни збирають поруч із містом Єлабуга в особливій економічній зоні зі співзвучною назвою Алабуга.
Цей центр сконцентрований на виробництві масовому саме безпілотних систем. В першу чергу мова йде про іранські безпілотники типу «Шахед».
Цю зону створили 20 років тому. Тоді росіяни планували тут залучати інвестиції та розвивати промислове виробництво, але все звелося до виробництва зброї.
Так зване місто фактично закритого типу, тобто, ми розуміємо, в класичному розумінні, як це було в Радянському Союзі, там, де існувала лише почтова скринька, такого вже немає, але тим не менш це місто досі залишається таке достатньо з обмеженим доступом.
Ще 2 роки тому про мілітаризацію Алабуги написали Associated Press і показали цей супутниковий знімок із цехами з виробництва шахедів.
У 2023 році збудували завод з виробництва, тоді ще були іранські шахеди, а в російському варіанті вони назвали Гербера-2, це безпілотники. От. І зараз це виробництво розширюється, вони практично подвоїли виробничі площі, хоча загалом процес вкрай примітивний.
Зараз тут до 4 конвеєрів, де щодня збирають близько сотні БПЛА.
Росія ніби має власні потуги, але не спромоглася створити безпілотники і все ж таки була вимушена цю технологію позичити у Ірана.
А до іранського заводу днями дотягнулась ізраїльська авіація. Видання Clash Report повідомляє, що підприємство з виробництва шахедів у місті Ісфаган знищене.
Щоб росіяни не виробляли шахеди, треба бити по їхніх заводах, по іранських в тому числі.
Виходить, атаки на заводи з виробництва шахедів відбулись майже одночасно у двох країнах. Якщо і далі буде, вже за кілька тижнів інтенсивність шахедних атак по Україні може знизитись.
Росія так само формує певний запас або буфер компонентів для свого виробництва, тобто реальний ефект від знищення інфраструктури на території Ірану ми побачимо в середньому десь через місяць. Тобто, коли ті запаси на складах і ті компоненти, які вже прямували до Росії різними видами транспорту, вони почнуть закінчуватися.
Але це оптимістичний сценарій, кажуть наші експерти, адже росіяни до такого розвитку подій готуються.
Бомблять ізраїльтяни Виробництво шахедів в Ірані, а Росія передає технологію на виробництво шахедів в Північній Кореї. Очевидно, сподіваються компенсувати це за рахунок Північної Кореї, коли там наладиться виробництво.
До речі, і в самій Росії виробництво шахедів розосереджене.
Зрештою, маємо тепер в Єлабузі, в Татарстані, основне підприємство з виробництва шахедів. Щонайменше є концерна Калашнікова ще одне виробництво шахедів. Це як мінімум, ну, по серійним номерам, якщо дивитись, це два різних точки збірки цих дронів.
Якщо 2 роки тому росіяни збирали шахеди з винятково іранських комплектуючих, то сьогодні імпортних запчастин близько третини.
Біля зони Єлабуга було створено логістичний пункт, який назвали Ден Сяопін, і раз на тиждень туди приїжджає з Китаю потяг, який привозить двигуни, необхідні електронні компоненти, привозить, власне, вуглепластики, з яких і скловолокно, з яких виробляються ці шахеди.
Найбільше коштовна річ, найбільш технологічна – це, звісно, головка самонаведення. Вона потребує серйозної електроніки. Треба бити, ну, не там, де збирають вже безпосередньо шахеди, а бити по тих місцях, де розробляються головки самонаведення.
І не тільки, адже в виробництво шахедів залучені до 10 підрядних організацій, які виробляють специфічні компоненти. На таких роспідприємствах теж щось постійно вибухає.
По прогресу прилетіло тиждень тому. Наче що там? Антени там роблять, фазовані антенні решітки. А в тому числі от ті антенки для навігації шахедів. Нема антенок, не летять шахеди. Це теж важливий елемент протидії противнику.
Тобто найкращий спосіб убезпечити українське небо – знищити ворожий безпілотник ще на етапі виробництва. Але поки наші експерти фіксують збільшення кількості ворожих БПЛА.
Станом на кінець 2024 року Росія вийшла на 2,5 тисячі безпілотників на місяць, які вони виготовляли і використовували. А станом на літо 25-го мова йде про більше ніж 5 тисяч одиниць.
А ще дрони збільшують швидкість, висоту польоту та бойову частину. Деякі ворожі шахеди тепер здатні нести 90 кілограмів вибухівки. Саме таким безпілотником наприкінці минулого року росіяни вдарили по саркофагу Чорнобильської АЕС. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а поки росіяни і без того в плачевному стані щоночі слухають звуки прильотів, залишаються без заводів і не тільки, українці тиснуть з усіх боків. Історик із Білої Церкви викриває російські міфи в чат-рулетці. Його вже знають всі. Чи вдалося чоловіку бодай когось переконати та як проходить перевиховання сусідів із РФ в інтернеті? Про це розкажемо прямо зараз.
З істориком Віталієм Дрібницею ми не випадково зустрічаємося на Замковій горі у Білій Церкві. 1032 року Ярослав Мудрий заснував його як фортецю Київської Русі. Це час, який, за спостереженнями українського історика, є одним з наріжних питань росіян.
Мене цікавить Древня Русь. Я там усе читав, про Америку читав.
Для них Русь і Росія – це одне і те саме. Вони постійно жартують, поясніть, як слово Русь перетворилося на слово Україна, як жодної літери немає. Ну, пояснити їм неможливо, що Русь – це наша стара назва, а у них була інша назва.
Віталія Дрібницю більше знають ось таким – у великих навушниках перед монітором комп'ютера. І найперше, що вражає його слухачів, це витримка і спокій колишнього вчителя історії.
Раніше трошки переживав, да, трошки навіть пив якісь там заспокійливі.
Чат-рулетка – один з форматів спілкування у соцмережах. Там і знаходить своїх співрозмовників.
Язике Ломоносова, високим штилем.
Спочатку на дискусії з росіянами витрачав до 8 годин на добу.
Ми для них об'єкт історії, ми не суб'єктні, ми породження когось, чогось, поляків, австрійців, росіян, чого завгодно. А далі є певний набір стереотипів про Бандеру, про Київську Русь, про Другу світову війну, про сучасну російсько-українську війну.
Як колись дітям в школі буквально розжовував історичні процеси.
Я намагався йти проти течії і показати нормальних росіян. На це йшли години, а нормальних росіян не було. Тоді став показувати росіян такими, як вони є.
Тобто українці до росіян ніякого стосунку не мають?
А потім вивів певну закономірність.
Імперський синдром, бо це, як на мене, не нація, це імперський етнос, бо нація політично чітко знає свої межі, вони не знають меж Росії. Це і Путін про це заявляв, що Росія не кончається нігде. От вони такі, як Путін, тобто Путін такий, як вони. Якась частина росіян абсолютно розуміє, що вони роблять, що вони агресори, окупанти, але проще в кадрі виглядати дурником, ніж злочинцем.
Найбільше у діалогах з росіянами історика вражає їхня самовпевненість.
І як тільки вони чують щось таке, що не відповідає їх уявленням, вони з піною рота будуть доводити, що я не історик, що я ніхто, а він там водопровідник і знає історію набагато краще, ніж я. Оця самовпевненість, ну, історично, мабуть, склалася з часів Візантійської імперії.
У руках російських пропагандистів історичні міфи стали політичним інструментом для маніпуляцій з їхнім населенням.
Це не Росія напала на Україну, а НАТО напало на Росію.
Віталію Дрібниці трапляються і українці з тимчасово окупованих територій. Історик каже, ті, хто був радянською людиною, дуже швидко перейшов на російську позицію.
В основі радянського міфу лежала ідея все-таки російського месіанізму, російського начебто інтернаціоналізму і так далі.
Під виглядом радянського подавалося насправді російське і російське бачення історії.
Віталій Дрібниця сам колись був радянською людиною. Його батьків, згадує історик, радянська влада зробила російськомовними, а діди з бабами ніколи не згадували про Голодомор.
Я свідомо з себе робив українця.
Ймовірно, тому він і зайнявся просвітництвом. З часом Віталій Дрібниця зрозумів, що переконати росіян неможливо, і вже витрачає на них по 2 години на добу.
Вже обридло, власне кажучи, 4 роки повторюють одне і те саме.
Усі розмови пан Віталій викладає на своєму ютуб-каналі, який вже популярний, але переважно його слухачі – це українці, котрих війна змусила цікавитися справжньою історією своєї країни. Валентина Доброта, Олександр Шиян, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте масштаби ударів по території ворога? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 430 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!